Кладовище. Нехай Ісус Твоє життя переможе. Звільни нас від страху, депресії та відчаю. Перетвори нашу могилу в місто на горі та світильник для інших на Твою честь. Амінь. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Терпіли за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Унікальність цієї хресної дороги полягає в тому, що вона не закінчується тим, що Ісуса поклали до гробу. Вона закінчується Воскресінням Ісуса Христа. І всі ми, які сьогодні йшли із Ісусом протягом цієї цілої хресної дороги, маємо розуміти, що всі незручності, які ми сьогодні перетерпіли, не заради смерті і погребення, але заради Воскресіння. Воскресіння, щоб не тільки ми з Христом померли, але з Христом воскресли.
Подружка.
Воскресне все. І коли ми страждаємо, пам'ятаємо, що Треба запитати Бога, на якій я тільки стації це переживаю. Яка це стація мого життя? Бо знаю, що точно остання стація буде найважливіша і найрадісніша, бо остання стація мого життя — це є Воскресіння. Воскресіння з Ісусом. Воскресіння в Ісусі. Воскресіння всіх моїх справ, всіх моїх життєвих турбот. А найбільше, що Воскресіння мене, і також ми віримо в те, і не тільки віримо, я це знаю не на 100%, а на всіх 1000, що крім того, що воскресимо ми, воскресне наша держава Україна, яка сьогодні також проходить свою хресну дорогу. І вона вже близько до тієї стації Воскресіння. Повірте, ми вже дуже близько. Тільки треба з Христом перейти цю хресну дорогу і для того, щоб воскреснути. Тому нам в кінці ми разом всі урочисто і голосно, оскільки ми перебуваємо у часі світлого, радісного Воскресіння Христового, ми всі радісно заспіваємо «Христос воскрес», це переможний гімн нашої цілої віри. Христос
воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос.